4 листопада 2025 року, дорогі друзі. У нас такий пасмурний день, похолодало. Вночі міцно спала, не чула, пишуть, вибухи були. У нас онлайн навчання, і Ксюшка робить для інформатики домашнє завдання. Чудова програма. Там кожен колір відповідає якомусь звуку. І вона включила свою фантазію. Неймовірна, цікава програмка. Дивіться, як вона ручка, це у нас спеціальна ручка в Аврорах продається, і можна нажимати, малювати різні лінії, візерунки. Кожна лінія і колір відповідає звуку.
І в мене є була точно такая же ручка, но я думала, зачем ця штука, я ее съела.
Угу. З'їла.
Я всеядная.
У Ксюші зубки, як у маленької дитиночки, ростуть, їй хочеться щось гризти.
Я всеядная. И мне даже грызушку, если честно, вполне обгрызла.
<laughs> Да, у всіх в дитинстві були гризульки.
Туда вот
А, до речі, насчет гризти, у нас був сьогодні отакий чудовий борщик, два яєчка. Но Ксюшка не захотіла їсти, вона борщик поїла, бутербродик з'їла, он ще у нас огурочки ось такі. Так що, хто теж у нас обідує, приємного апетиту. Така інтересна тема по інформатиці. І ми знайшли свою піанінку, тетя Леся дарила, но ми не можемо знайти переходничок, треба буде його знайти, щоб зарядити, бо не працюють чи батарейки. Ну, можна купити батарейки, а потім пошукати десь мікрофони, що у нас є. Це в комплекті теж тетя Леся подарила. Класна піанінка, і вона оце лежала. <laughs> Ні, раніше Ксюшка грала, а зараз ми...
Там батареек нет.
Да, батареечки треба купити і чи знайти нам переходничок. Можна зарядити без батарейки. І дуже класна така іграшка, дуже класна річ. Так що всім чудового дня, а головне, хай буде у нас він тихим. Така музика получається, Ксюшки. <laughs> Ой, а рисунок крутой. Вау! Ксюха, обов'язково це зніми, будь ласка, оце треба вчительки.
Я знімаю, в мене ця камера, а я потім можу зробити дракона.
Клас!
Я не хочу.
Дорогі друзі, подивіться, яке чудо. Це малюночок останній у Ксюшки. Вона малювала коли вона малювала в п'ятницю, чи в суботу вона малювала, подивіться, карандашом. Я хотіла, щоб вона фарбами, і вчитель хотіла, теж казала ж. Ксюша ні, карандашом захотіла, вона любить малювати олівцями, до речі. Арсенко Олена Леонидівна у них, ну, чудовий керівник.
Художник, ну вообще супер. Подивіться, які роботи. Но нам надо красками. Красками вообще было б, наверное, шикарно. Видно, що вчитель дуже багато зусиль додає, щоб навчити дітей. І це видно. Я просто знаю характер Ксюші, яка вона уперта, все весь час хоче щось своє. І її заставити щось не своє, а те, що хоче вчитель, це взагалі, звісно, дякую Олені Леонідівні за її труд, за її терпіння, боже мой, підход, любов. Ой, дякую, правда, правда. Керівник, звісно, вчитель такий, таких мало. Дякую дуже, боже мой. Я говорю, я знаю Ксюшу, вона не така незвичайна дитина, до неї. Ну, зараз всі такі, <laughs> мабуть, діти. У нас раніше те, що скаже вчитель, ми робили, ми те малювали, всі. Це було дуже давно, понятно ж. Добрий вечір уже, друзі, у нас вечір. Ксюшенька зараз на гімнастиці, на театральній. Сьогодні у нас день дуже насичений. У нас іще в першій половині дня було також малювання, але на один час ми пішли. Полтора часа обично ми, а це на один часик ми поїхали, і потім я її повезла, все ж на маршрутках <laughs> повезла на гімнастику і на театральну. Вона малювала отакого вовка. <laughs> Я навіть сміялася, виглядає як вовк в повітря. Птічки. Ну, не закінчила, бо час їй замало. І ще ж теж по-різному ще від настрою залежить. Сьогодні вона хотіла фарбами малювати, фарби ми не взяли. Це вона і дівчинку таку теж малювала, не закінчила, але буде закінчувати. Ось, так що бувають такі насичені дні. Говорила їй, може, не підемо на гімнастику, тільки на малювання. Вона: ні-ні-ні, на гімнастику, хочу на гімнастику, ну все. Мамі що? Здається, тільки туди-сюди їздити, звісно, час пік, коли ми їдемо з малювання в маршрутці, забагато людей, ну нічого, ну що ти зробиш? Їй подобається і те, і інше, ну мушу поки. Дай Бог, головне, щоб було спокійно, то таке все, то все дрібнички. Сьогодні у нас домашнє відео, і хочу побажати тихого вечора, хай будуть, якщо новини, тільки добрі, хай буде все гаразд, здоров'я добрим людям. Тримаємося, віримо в краще. До побачення.
885 костюмчики, кофточки. Зайчик, боже, яка милота.
Я
Милота милашна.
хочу сову смотреть.
Ведмедики там по 500, ну, приблизно 500, там з чимось. Дівчатка гномики. Дед Мороз вообще шикарнючий.
Пойдем. Я пойду.
Маленькі, величкі, тут вообще по 1000 Дід Морозики оці. Ну, великі будуть більше, мабуть. А малесенькі 1100. Круто, дуже гарно. І такі гномики. Дуже милі. І ведмедики. Ось яка красота.
Ну что ты возьмешь?
Да, зашли ми сюди, Ксюша в захваті. Скільки коштує, подивися. Боже, які красиві іграшки на ялинку. Вже продають. Ну, ще рано, але вже все є. 120. Ну, давай вместо сумочки. Замість сумочки бери. <laughs> Чи не піде? Які зайчики, оленятка. В епіцентрі, які, дивіться, прикраси чудові. Подивися, скільки оцей Дід Мороз, тільки акуратно, побільше. Дуже обережно. Я теж обережно. Ще зарано, але яка ж краса. Гірлянди дивовижні, просто неймовірно. По 650 віночки. Які гірлянди шикарні. 670. Ну, це ви бачили таке. Просто красота. Ще рано, <laughs> але вже прикрашають. Так, настрій вже, да? Угу. Так рано. Таку красу вже. Боже. Давай, возле елочки тебе.